Славенка Дракуліч «Фріда, або Про біль». Фізичний біль не просто опирається мові, а й активно руйнує її, примушуючи людину раптово повернутися до стану, що передував мові, зводячи її до звуків і криків, які людина видавала до того, як вивчила мову, писала Елейн Скаррі. Моє малярство несе в собі повідомлення про біль, признавалася Фріда Кало. Того раннього липневого ранку Фріда прокинулася в ліжку в будинку своїх батьків. У кімнату проникало слабке світло. Жінка провела неспокійну ніч і з зусиллям перевернулася з одного боку на інший, припіднялася на подушках, торкнулася обличчя, ніби перевіряючи, чи воно ще тут. Якийсь час лежала нерухомо і дивилася на свої руки, які покоїлися на ковдрі. Провела пальцями по голові, обличчя, волосся, а також руки були тепер лише частинами колишнього цілого. Фріда спробувала встати, але швидко здалася, не мала сил, не мала спокою. Торішня ампутація ноги була моєю 32-ю операцією, подумала вона, обмацуючи шрами на животі, спині та нозі. А як щодо тих, які не залишають видимих шрамів? Аборти також вважаються операціями. Хоча я навіть не можу їх всіх пригадати, можливо, це й добре. Яка ж марна ця моя рахуба. Фріда глянула на порожнечу під простирадлом, на тому місці ще донедавна була хвора нога. Дивно, але їй здається, наче все ще відчуває відрізану частину. Це була та сама нога, половина тієї самої правої ноги, в яку першою вселився демон болю. Роман Славенки Дракуліч «Фріда або Про біль», хоч і стосується деяких аспектів життя відомої мексиканської художниці Фріди Кало та певною мірою зараз спирається на біографічні факти, проте за жодними критеріями не відповідає популярному типу літературної біографії. Мисткиня, яка за своє недовге життя досягла професійного успіху і мала стосунки з багатьма чоловіками, змальована як жінка з непростою долею та болем, що постійно супроводжував її на життєвому шляху.
У своїх картинах, якими захоплювався славетний сюрреаліст Андре Бретон, Фріда Кало говорила про біль, що прикував її до ліжка. Саме завдяки чи радше всупереч болю вона почала малювати. І саме про це розповідає Славенка Дракуліч у своєму вражаючому романі. Славенка Дракуліч «Фріда, або Про біль». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.